Про вашу місію, зокрема, фестиваль Сакраменто, ми говорили в першій mm-hmm. програмі. Якою, на вашу думку, має бути зараз місія співака, естрадного співака в час цієї страшної війни, повномасштабного нападу Росії-агресора на Україну? Це важко, звичайно, говорити навіть тепер, на третьому році, але,
Реалії наші.
але це дуже потрібно.
Мені дуже подобається, як творять музику наші молоді виконавці українські сьогодні. Особливо ті, які в Україні знаходяться. Тому що вони проживають це життя разом з країною, разом зі всім народом. В них є певні емоції живі, бо їх не можна взяти ззовні. Їх можна, ці емоції, взяти тільки зсередини е, життя, яке ти проживаєш зараз, у ці важкі часи випробування нашої війни. І вони пишуть таку музику. В основному вони пишуть таку музику, яка переспівує отой біль, який ми проживаємо, радість, яку ми проживаємо, сум, який ми проживаємо, майбутнє, яке ми проживаємо, кохання, яке є затребуване сьогодні, як ніколи. Тому що коли є депресія, люди повинні відчувати, що їх хтось любить. Вони хочуть любові для того, щоб вижити, залишитися всередині живими людьми. Пісні про кохання. Це те, що... Ви знаєте, я була здивована. Я питаюся своїх, ну, багато в мене є бійців, які на фронті. Я кажу, слухайте, я до вас їду, що ви, ви хотіли послухати, які пісні? Кажуть, тільки не патріотичні. Я кажу, чому? Вони кажуть, нас мотивувати точно не треба. Я кажу, добре, а які ви хочете? Пані Оксано, давайте про кохання. Нам його так не вистачає. Тобто весь спектр глибоких почуттів, які ми проживаємо, оці молоді наші виконавці сьогодні на це стали. І це фантастично. Вони працюють з сучасними методами, сучасними набором технічних заходів, мелізмами, подачею матеріалу музичного, зовнішнім виглядом. Мене просто це вражає. Я часом слухаю наших молодих виконавців, мене аж перехоплює від гордості за них почуття глибокі. Чому це важливо? Тому що це історія жива. Пройде п'ять років. От моя чорна квітка. Пісня. Я знаю точно, пройде п'ять років, війна ж закінчиться. Він, всі війни закінчуються. І наша закінчиться. Підросте ще покоління дітей. І вони спитають, їм буде цікаво, якими ми емоціями жили, як ми цю історію для них творили. От які переживання у нас були, да? Якими образами ми наповнювали життя, що нас стимулювало жити, творити, діяти і зберегти для них, боротися.
І вони прослухають «Чорну квітку». Вони скажуть: мама, тато, і ви в цей час були там. Яке це щастя для дитини відчувати, що її батьки, це я програмую, бо воно так буде, воно так вже є. Приймали участь у нашій долі спільній, для них красивій. Я би так дуже хотіла.